Телеканал Плюс Плюс та видавництво старого Лева представляють. Каска статом. Привіт, малята! Мене звуть Володимир Огорянський. і сьогодні я приніс вам смачні казочки. Як їх читаєш, відразу хочеться разом з Олесою та Івасем скуштувати смачних українських страв, які живуть не лише на вашому столі, а й у казці. Зварю тобі борщику. Написала ці казочки зірка мезантьок, а намалювала Олеся Мегеровська. Якось надумався Івась вирадувати. Мама зварить суп, а він каже, Хочу борщу. Мама зварить борщ, а Івась дайте вареників, лихо та й годі. У неділю мама наварила голубців. Та й покликала обідати. А Івась своє не хочу голубці! От якби та замість голубців були голуби. А в ту пору повз їхню хату йшов дідусь чарівник. Почув, як Івась вертує, та й зробив із голубців голубів. Вони й вилетіли на двір через відчинене вікно. На столі лише миска лишилася. Що ми тепер їстимемо, запхика Івась? Голубці ж хороші були, якби то наші голубці вернулися, почув його чарівник та й каже Ото, більше не вередуй Васю. Більше не буду пообіцяв Івась. Чарівник змахнув палицею і голуби з височини ринули на стіл у миску. Ураз стали голубцями, запахли, запарували. От голубці так голубці, втішалися Івась з Олесою. А Івасове вердування з голубами відлетіло. А одного разу все сталося, як у казці про принцесу на горошині. На дворі пиріщив дощ, аж ось у двері хтось постукав. Відчинили, а на погозі я принцеса Полоничка, Чи можна у вас обсушитися? Заходьте, ваша величність, я здалеку йшла, утомилася. Поскаржилася вона. Ви не станете перевіряти, чи я справжня принцеса. Не покладете мене на просту тарілку, наче якусь бараболю. Тато розгубився. На кухні є ще друшляк, і каструлі, і сковорідка, пробурмотів він. Полуничка затремтіла від жаху. Не лякайтеся, ваша величність, вигукнула Олеся. У нас є святковий посуд. Порцелянове блюдо вам підійде? Так, так, кивнула полуничка, але на голому блюді мені буде твердо, треба щось м'якеньке. Олеся дістала сметану, добре збила з цукром, а тоді виклала на порцелянове блюдо. Ось вам принцеса Пиринка. А тоді і осінь у гості завітала. І от зібралася картопля мандрувати. Куди ж ти підеш? спитала її Олеся з Івасем. У Золоті гори до палацу кришталевого. «І ми з тобою, Тільки покличемо тата з мамою. Тато взяв дрібку солі, сірники і склав у наплічник картоплю та й рушили. Проминули село і городи. Чи далеко золоті гори? питає Івась. А потім дивиться, а їхній ліс жовтим листечком позолочений, ясніє, як щире золото, і правда, гори золоті. Зосталося знайти кришталевий палац. Аж тут легкий дощик. Шелеснув і пристав. Зайшли мандрівники в ліс кругом сосни в дощових краплинах, мов у кришталі. Оце ж воно той палац кришталевий! А тоді назбирали збирали хмизу розпалили багаття. Напік тато картоплю Червоному жару, мама почистила сіллю, присолила. ой смакота! А як повернулася додому, мама вчинила тісто та й напекла калачів. От калач прохолов від жару та й каже Хочу свій рід перевідати. Та ну ж, мої родичі, признавайтеся, не цурайтеся, чи багато нас є. Подивлюсь і я на калачеву рідню, подумав Івась, і сховався під столом. Тут обізвався хліб. Калач низенько йому поклонився. Ви усім нам голова, бо хліб то наш батько, а вода мати. А хто там за хлібом топиться? Привалили пироги, прикотилися мандрики, а далі плетеники, пухкеники, рогалики, кренделики, бублики, пундики, пряники, а що вже всіляких булочок та пиріжечків. Як вас усіх багато, засміявся Івась. Минула, настала зима, а з нею гарне свято Різдво наготувала мама різних страв, а Олеся узвар зварила із сушених яблук та груш. Приправила медом і поставила на столі. А там уже всіляка смакота. То Узвар став вітатися. Добрий день, ковбаски, шинко, і вибуряк із хроном, якся маєте пану холодець. Здоровенькі були карасів, сметані, фарширована щука. Радий вас бачити. Добрий день, узваре, і ми тобі раді, бо без тебе стіл не повний. А то що за красні панни? запитався Узвар. Бо в писані макітрі височило щось хороше, прихороше». То пампушки, невже не впізнаєш? Ти ба, які виросли! здивувався Узвар. Було ж таке собі не показне тісто, а тепер красуні. Він зроду не бачив гарніших панночок, особливо йому подобалося крайня з них і ще рум'яна. Помпушечко моя, душечко, обізвався узвар. звар. Виходь за мене заміж, бо як не вийдеш, то я згоря скисну. Вийду, вийду, бо й ти мені полюбився, призналася пампушка. Ото добра пара, пампушка, за зваром гомоніли всі страви. І ось на столі дванадцять страв, Колядники під вікнами. А хто це стукає, а шибки деренчать? «Це я, вовк, дозвольте калюдувати? Зроду такого колядника не було. Та що вдієш? Не боронитиш? Просимо. Вовк сів під вікном і У-у-у! коляда, а вашого тата три гостинці. Перший Васик, друга Олеся, третя матуся. Віддай, тату, за коляду і Вася! Вовче, пані брате, у нас для колядників інші гостинці яблука хороші, як намальовані. Ні, не їстиму. Хай їх олені гризуть. Застукав, загрюкав, встів та й колядує угугу. Га, коляда, віддай тату за коляду, Олесю, вовчику, братику, знов благають тато з мамою. Ми для колядників горішків приготували. Ні, каже, хай їх білки лускають, сів, морду підняв і завив, заколядував, гу. Гу, коляда. Віддай тату за коляду, маму, бо я вже сердитий, що йну, Тато за голову. Попився, а діти заплакали. Вовче, є в нас для колядників іще один гостинець. Ковбаса свіжа домашня, понюхав мов ковбасу, завив, від насолоди. От краса, ковбаса, каже. Схопив кільце ковбаси в зуби та й побіг до лісу. А вже там колядує, дивлячись на ясено місяць, скільки Сам собі знає. Не знаю, як у вас малята, а в мене від цих казок аж слинка котиться. Піду чогось попоїм. Тож до наступної зустрічі. Не забувайте читати наші казочки на сайті каналу Плюс Плюс.